Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні завітали у гості в садочок. Вихователь задала запитання дітям у групі, яку професію вони хочуть опанувати у майбутнього, ким хочуть бути. Діти стали їй відповідати. Діти, як ви гадаєте, ким хоче бути цей хлопчик? Так, правильно, він хоче бути пілотом. Хочу бути я пілотом, хочу сісти в літака, в небі високо літає, хмари вітер розганяє. Діти, а ким хоче бути цей хлопчик? Так, правильно, він хоче бути кухарем. Чепчик білий я надів, лялькам борщик зварив, а як до стола дістану, справжнім кухарем я стану. Лікує зайця наша Ліда, і зрання, і аж до обіду, всі рани змазує старанно, бо медсестрою Ліда стане. А ким хоче стати ця дівчинка? Так, поліцейською. Поліція оберігає нас вдень завжди й в нічний час. Поліцейський небезпечна праця, нехай на службі все удасться. Діти, як ви гадаєте, ким хоче стати цей хлопчик? Правильно, він хоче бути пожежником. Мріє Миколка пожежником стати і від біди всіх людей рятувати. Мріє він сісти в пожежну машину, хоче залізти на їхню драбину. Кожного дня, як матуся попросить, воду з криниці він відрами носить. Каже, не просто я пораюсь зрання, в мене пожежне це тренування. Ким мріє бути цей хлопчик? Правильно, будівельником. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Ким хоче стати ця дівчинка? Що вона тримає в руках? Так, тримає пензлика, а хоче бути художником. Натюрморт малюю я, це картина гарна моя. Я художник, це моє, Бог натхнення дає. А ким хоче бути ця дівчинка? Так, вчителем, бо вчитель і наставник, і добрий друг, і гарний приклад завжди і в усьому. Діти, а людину якої професії тут зображено? Так, це перукар. А які інструменти йому необхідні у його роботі? Так, гребінець, ножиці, пензлик для фарбування, фен. А шприц потрібен для перукаря? Ні, тому що шприц потрібен або медичній сестрі, або лікарю.
А це людина якої професії? Так, це медична сестра. А їй які інструменти потрібні в її роботі? Пігулки, шприць, піпетка, крапельниця. А молоток кому потрібен? Так, будівельнику. А тут зображено людину якої професії? Ви праві, це прикордонник. Йому необхідні бінокль, рація, пістолет, вівчарка. А фен потрібен йому в його роботі? Ні, звичайно, ні. А хто тут зображений? Так, пожежник. А що йому потрібно для його роботи? Вогнегасник, шланг, захисний костюм і шолом, драбина. А каструля йому потрібна? Звичайно, ні. А ви вже замислювалися, яку професію хочете опанувати в майбутньому? Розкажіть, будь ласка, своїм близьким про це. А я з вами буду прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.